Влада Уманщини завжди приділяла велику увагу відродженню, розвитку та підтримці культурних надбань нашого району. Голові Уманської райдержадміністрації Анатолію Петренку вдалося здолати хибну практику фінансування закладів культури за остаточним принципом та досягти спільно з керівниками сільгосппідприємств, депутатами районної ради значних зрушень у питанні покращення матеріально-технічного стану закладів культури. В Уманському районі функціонує 34 сільських будинків культури. У рамках програми «Будуємо нову Уманщину» за 9 місяців 2013 року районною державною адміністрацією було заплановано та виконано ремонтні роботи в 29 закладах культури. З них 2 капітальних, 9 поточних, 18 косметичних, на що витрачено близько 700 тисяч гривень. Та зупинятися на досягненому зарано. Мрією голови адміністрації залишається відродження будинку культури у селі Доброводи. На Черкащині лише дві такі споруди. Зал розрахований на 500 місць, великі зали, хол, допоміжні приміщення. Ще у 2000 році тут панувало свято, музика, співи, тепло та затишок. Та, на жаль, за останні роки будівля доведена до занепаду. Відсутність опалення, дах, що протікає, потріскані стіни. Болісно дивитися на таку картину. Здається, ніщо не допоможе відродити колишню славу Доброводівського будинку культури. Та влада Уманщини не звикла скорятися труднощам. У виїзній нараді взяли участь влада району, представники комунальної служби, архітектурного управління, а головне – будівельники, проєктанти. Активну участь у розмові взяли сільський голова Юрій Горбань, керівники сільгосппідприємства, депутат районної ради Анатолій Кисіль. Було ретельно та предметно оглянуто будівлю, обговорили різні можливості реконструкції. Анатолій Петренко вірить, що за 2 роки вдасться провести реконструкцію та відкрити реставрований районний будинок культури.
Програмою «Будуємо нову Уманщину» передбачена капітальна реконструкція і ремонти закладів культури, які збудовані в 50-х, 60-х роках. Ну, такий спадок нам достався, і сьогодні з цим спадком треба змиритися, тому що люди в свій час будували, можливо, сьогодні дійсно є набагато цікавіші і будівельні матеріали, і реконструкції, і все інше. І один з таких об'єктів є будинок культури в селі Доброводи. Сьогодні, по суті справи, це одна із самих найбільших будівель в Уманському районі. І у планах наших на майбутніх 2 роки є його реконструкція. Тому і сьогодні ми запросили проєктний інститут з Вінниці, запросили спеціалістів да подивитися і спасти цю унікальну дійсно споруду. Їх всього-навсього таких масштабних два будинки культури. Тут 500 посадкових місць. Тобто, навіть якщо порівняти те, що в місті є будинок культури міський на 800, то в районному центрі і в селі 500, тобто є дійсно що. Приміщення збереглося, катастрофи великої нема. Єдине, що ми плануємо, замінити покрівлю, замінити фасадні вікна, замінити вхід, ну і, звичайно, привести його в такий порядок. Більше того, ми плануємо в перспективі його зробити районним будинком культури, тому що як такого районного центру, ви знаєте, у нас немає. А для того, щоб зібрати зібрання і не шукати якогось іншого місця, я думаю, що ми за декілька років його приведемо дійсно до такого божого вигляду. Більше того, ми 30 закладів культури за цих 3 роки вже привели до Будемо казати так, до порядку. Сьогодні у нас є гарні будинки культури в Родниківці, в Паланки. Ми сьогодні відновили роботу сільських клубів в селах, ніби колись не перспективні, але це Вільшанка, це Вільшина Слобідка, це Коршку, це Коржова Слобода. Там же живуть люди. Та навіть зібратися декілька разів на рік, і то необхідно десь людям зустрітися, переговорити, подивитися якийсь концерт. Все-таки життя йде вперед. Отакий наш серйозний масштабний план. Я думаю, що воно буде будуватися на такому приватно-бюджетному спільному господарюванні, або будемо залучати кошти і приватні підприємства по соціальних угодах, і, звичайно, бюджетні кошти і сільської ради, і бюджету району в цілому. І я думаю, що цей задум нам вдасться зробити.